Питання про проект рішення про внесення змін до рішення першої сесії обласної ради сьомого скликання від 4 грудня 2015 року номер 8 про затвердження переліку та обрання складу постійних комісій Вінницької обласної ради сьомого скликання. Інформую депутатів комісії, що до мене звернулися депутати обласної ради, потім журналісти з приводу комісії з питань адміністративно-територіального устрою, місцевого самоврядування, євроінтеграції, міжрегіонального та міжнародного співробітництва. Дана комісія, відповідно до висновку, засідала минулої середи, 16 числа о 13 годині. Однак на комісії, за зверненням депутатів і журналістів, було описано, що кворуму комісії не було. З'ясувалося, що комісія розмістила висновок про своє засідання на сайті обласної ради, розмістили статтю з фотографіями, яка показує, як відбувалося засідання, де видно кількість депутатів. Крім того, я спілкувався з апаратом обласної ради, які підтвердили, що депутатів для кворуму не було. Намагався зв'язатися з депутатом Повхом, який зазначений в протоколі комісії, от, але з ним зв'язку нема, каже, що він за кордоном. Сьогодні запросив депутатів, членів комісії на засідання, вони повідомлені не з'явилися. Тому я надам вам слово, я не заперечую. Мова йде про те, що є 5 членів комісії. Це є голова Білозір, заступник Власюк, секретар Кухаренко і два члени Куликівська і Повх. На засіданні були присутні Куликівська і Білозір. І більше не було. Прошу переглянути на сайті обласної ради статтю членів комісії. Прямо зараз відкриємо і покажемо.
На рахунок я голова фракції знаходиться, проведена комісія хтось воно 13 проведена до участі, тому що він вже за кордоном, що такого страшного немає. І комісії проводяться взагалі десь там підприємства.
Прошу підійти членів комісії до комп'ютера.
Я не думаю, що
Ну, зачитай, Андрій, зачитай.
Та я ж фотографії показати маю. Це ж, щоб не виникали потім питання.
Та фотографії можна показувати з будь-якого цього.
Я перепрошую, я надам вам слово, я висловлю думку і підстави, чому я дане питання виріс на комісії. Показую. Присутній Сергій Сергійович, підходьте ближче.
Це хто фотографував?
Це сайт обласної ради. Депутати обласної ради обговорили питання перейменування функцій населення.
Давай, давай, давай.
На комісії 16 березня в 16:38 вже викинута стаття. Присутня депутат Білозір. Не депутат. Не депутат. Депутат Куликівська. Наскільки мені відомо, це помічник депутата Повха. Повха нема. Не депутат, не депутат. З чотирьох ракурсів сфотографовано. Раз.
Скільки часов?
Ну, це викинуто в 16:38. Комісія відбувалася з першої до другої години. До першої години фізично комісію провести неможливо було, оскільки Білозір знаходилась на засіданні з питань обігу захворювання гепатиту Вінницької області. Після 14 провести було неможливо, оскільки Білозір знаходилася на прес-конференції.
А з якої години вона знаходилася на прес-конференції?
Я перепрошую, я можу виступити?
З якої години, я перепрошую, можна
З 14 години неможливо.
З якої години вона була на прес-конференції, ви можете сказати мені?
Ну, орієнтовно 14 година.
З якої години зранку? Вона не могла провести раніше комісію, ви кажете, бо вона була на прес-конференції. З якої години на прес-конференції?
Не зрозумів. Я вам інформую, що з 10 до 12:30 людина перебувала на одному засіданні, голова комісії з 14 години перебувала на іншому засіданні, вже що стосувалося прес-конференції.
Ну, що вона раніше? З 10 до 12:30.
На сайті обласної ради відображено висновок, відповідно до якого на даному засіданні, де ми бачимо, звітують члени апарату про питання, які в нас є, от, будь ласка, запрошені, журналісти запрошені. Оформлено висновок, згідно якого присутній ще депутат Повх, якого не було. І підтвердження, що дана комісія була проведена без присутності депутата Повха. Більше того, як мене інформують, засідання відбувається в телефонному режимі дуже часто. І фактично сьогодні обласна рада стоїть перед загрозою. Ми маємо зняти кілька питань порядку денного із цієї сесії, які були прийняті в цій комісії, бо вони комісії не пройшли. Ми маємо тепер відповідати за легітимність наших засідань. Пам'ятаєте, наше було кнопкодавство, це питання на сесії, як воно реалізується. Сьогодні ми маємо фальсифікацію висновків постійних комісій. Тепер ми маємо думати, голова цієї комісії уповноважений представляти раду на міжрегіональному та міжнародному рівні. Як ми можемо відправляти, представляти раду такого голову комісії, який може сфальшувати результати? Це фактично підставляння депутатів. Якщо даний випадок ми залишимо поза увагою, завтра будь-яка комісія в числі одного-двох депутатів може зібратися, тихенько вирішити собі якесь питання і на тому край. Тому я, як голова регламентної комісії, пропоную нашій комісії зняти з себе відповідальність і передати це питання на відповідальність сесії, а саме підтримати проект рішення про внесення змін про склад та чисельність постійної комісії обласної ради, за яким Білозір Ларису Миколаївну вивільнити від обов'язків голови постійної комісії з питань адміністративно-територіального устрою, місцевого самоврядування, міжнародного та міжрегіонального співробітництва. З цією метою, щоб відновити чесне ім'я ради, забезпечити нормальну роботу даної комісії, попередити такі прецеденти в інших комісіях, які відбуваються, і наостанок передати головам фракцій право, відповідно до квотного принципу, як це було заявлено раніше, обрати нового голову.
15 років сприймали.
Шановні члени комісії, чи є у вас уточнюючі питання до моєї доповіді, можливо, інші докази, які вам... Крім того,
Так, зараз дві хвилиночки.
Ні, які дійсно підтверджуючи, ну, крім фотографії, що ж підтверджує? Заяви є від інших членів комісії, що вони не були.
заява журналіста, який був присутній на даному засіданні. Шановний Андрій Володимирович, 16.03.16 року О 13 годині я відвідав засідання о 13 годині я відвідав засідання постійної комісії місцевого самоврядування, адміністративного територіального устрою, євроінтеграції, міжнародного.
Що за журналіст записав? А що за журналіст?
Я перепрошую.
Ну, можна фамілію журналіста?
Що за журналіст? Фамілію журналіста скажіть, будь ласка.
Потому що у нас є журналісти, є псевдо.
Голови постійної комісії, якщо ви задаєте питання, будь ласка, висловте.
Подходить там псевдожурналіст.
Нагадаю, слово на комісії для того, 16 року, 13 годині я відвідав засідання постійної комісії місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою, євроінтеграції, міжнародного та міжрегіонального співробітництва Вінницької обласної ради. На даному засіданні не були присутніми депутати Вінницької обласної ради Власюк Євген Васильович, Кухаренко Іван Володимирович та Повх Леонід Іванович. Однак комісія розглядала та приймала рішення. Прошу перевірити дану інформацію та надати свої висновки. Богдан Сергійович.
А яке видання він представляє, ну, цей Богдан Сергійович?
Я не повноважений коментувати, він є на фотографіях із сайту, ви можете побачити та ідентифікувати.
А може, це він зовсім не журналіст? Може?
Ну, це може ваша думка. Тобто це людина, яка була
Ну.
Я перепрошую, пане голово, можна?
присутня. Тепер, шановні члени комісії, чи будуть у вас запитання? Сергій Сергійович.
Для того, щоб це все розглянути, ну, у мене, ви знаєте, я об'єктивно завжди підходжу, мене не слухають, а потім з нас сміються люди, які юридично грамотні, висміють і зустрічають мене на сходах і кажуть, що ми не відповідаємо своїм депутатським повноваженням. Запросити цих людей, чого вже ми раз проголосували, пам'ятаєте, да, за кнопкодавство.
Запрошені.
Я рахую, якщо точку зору вислухали з одної сторони, а не всебічно, ну, це неправильно. Це юридично неправильно. Навіть в суді дають слово двом сторонам, і якщо немає другої сторони, то відкладають справу. Заслухати, чого? Я кажу, чого. Цього числа, це в нас на 10 часов була спільна робоча група, ви ж пам'ятаєте, по дитячій лікарні.
Так. Так.
Там ми всі були. Але я сюди прийшов раніше, чого я хотів документи подивитися, я случайно попав не до нас, чого, ну, я не запам'ятаю кабінети, я приблизно знаю, відкрив двері, подивився. Я до них попав. Чого збиралися чи засідали, я не знаю. Ну там людей було, ну, чуть може менше, ніж в нас, але повно. Я закрив двері і пішов опять, ну, ошибся, 312 чи кому ви були. Коли я пішов до нас уже на 10 часов на цей, і запитав людей, кажу, коли комісії мають відбуватися, то мені сказали, що комісія от 9 часов проводила, а ви ж заходили. Ну все, ми, ну, була комісія, то була. Об'єктивно розглянути цю справу, моя думка, запросити треба оцих людей, хто там був.
Запрошені.
По фотографіях можемо ще запросити.
Запрошені.
По фотографіям тим, що ви бачите, там же ж я бачу люди є, і юрист наша є.
Я їх не ідентифікую. Ви пропонуєте запросити людину, яка курує дану комісію, так?
Ні. Хто там був присутній?
Так. Так, давайте запросимо пані Олійниченко, яка курує дану комісію, запитаємо, як відбувалося засідання комісії.
Вислухати, що відбувалося.
Бо ці люди не являються, ми їх можемо місяць чекати.
Дивіться, дивіться.
Ви подожди, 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 подожди.
У неї сьогодні екзамен Білозір, і вона не може з'явитися. Це перше. По Повху. Він за кордоном. Він з моєї фракції, я голова фракції БПП, я вам розкажу так, як і він зараз за кордоном, і він фактично, ні теоретично, ні практично з'явитися не зможе. Екзамени відкласти Білозір ніяк не зможе. Ви вибачайте, але
Будь ласка, пані Олійниченко.
Да. І то, що по пані Олійниченко, я можу вам сказати однозначно, да, що куратор не є обов'язково присутнім на комісії. Не є.
Визначає
Визначає комісія, хоч буде він присутній чи не буде присутній. У нас, наприклад, не було куратора зараз, да, в цьому. У вас є куратор зараз тут, вашої комісії? Ви є. Да? А ви кожну комісію приходите сюди? Ну, у нас не на кожній комісії є.
У нас комісія в їхньому кабінеті.
А, ну то тоді зрозуміло. У нас не на кожній бюджетній комісії куратор теж є. Куратор має право бути не присутнім. Тоді на комісію його не буде. Можна я договорю далі? Комісія в 9 годині в той день. Чому проходила о 9 годині? Тому що Повху Леоніду Івановичу потрібно було уїжджати за кордон. А то, що в 13.
За кордоном був.
Що?
Ви ж кажете, що він за кордоном був.
Він в 13-й, ото що показували, він вже був за кордоном. А в 9 годині можете зібрати всіх. Давайте не будемо перетворювати мої слова і чіплятися до моїх слів. Я дійсно згоден з колегою депутатом. Зберіть всіх присутніх, хто ходить на ту комісію, хто є члени тої комісії, і тоді в присутності їх, хочете громадськості, хочете скільки чоловік, обговорюйте це питання. А до того часу, це мій дорадчий голос, я не маю права голосу. А до того часу, поки їх тут немає, поки Повх Леонід Іванович не приїхав і не скаже, де він був і скільки була комісія, будь ласка, я попросив би перенести це питання на слідуючий раз.
На місяць по комісії писати.
Ну, тому що
Можно вставить свои 5 копеек как члена комиссии, как журналист?
Аргументую з свого боку ваші репліки. Зараз нам відкриють сайт, де чітко зазначено, що засідання комісії відбувалося в 13 годині, не в 9, не раніше, а чітко зазначено, що в 13.
Я вам пояснюю ще раз, говорив і кажу ще раз до кінця, що
Я завершу, я вас не перебивав, я завершу, я ще скажу. Виступ надається з дозволу голови комісії. Я завершу свій виступ і тоді вам обов'язково дам право на репліку. Відкрию сайт, де покажу, що комісія відбувалася, очевидно, в 13 годині. Дану інформацію я особисто перевіряв, і тому я на 100% впевнений. Наступне. Якщо ми будемо приховувати цей випадок, бо вся обласна рада, апарат, депутати є певні того, що комісія відбувалася з фальсифікуванням. Ми можемо сказати, що вони вночі збиралися перед тим, за тиждень до того, за місяць. Є регламент, який визначає порядок проведення комісії. Дана комісія була проведена з порушенням регламенту. В будь-якому випадку. Чи з перенесенням дати, що зібратися по-тихому, щоб ніхто не бачив, чи без кворуму, як то відбувалося. А скажіть, будь ласка, а що було з першої до другої години, на вашу думку?
Така дата не переносилася.
Що то було таке?
А ото вже давайте запросимо, коли вони будуть вільні, да, я вам запропонував.
А вони не являються.
Так, я вам сказав, що Повха Леонід Іванович, він за кордоном, він не може явитися, правда?
Ну, це об'єктивна причина. Як ви рахуєте всі разом?
Куликівська точно так само не являється.
У Білозір сьогодні екзамен. Як ви думаєте, це поважна причина? Мабуть, хтось знав, що сьогодні він за кордоном, а в неї екзамен. І чогось сьогодні взяли і винесли це питання. У мене теж така думка закрадується. І я вас пойміть правильно, що судити навіть в суді не судять людей, коли їх немає присутніми. Зрозумійте це правильно, це якась підкилимний 17-й рік, давайте проголосуємо казніть і помилувати. До того часу, поки нема...
Ні, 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 ні. Сесії віддати питання для вивчення.
Ні. Розглянути на комісії до того часу, це мій дорадчий, знову ж таки, я повторюю голос.
Угу.
Поки не буде людей тут, і вони не зазначать, скільки була комісія, як вона проходила. Без них виносити рішення, це все одно як гадати, що в мішку. Кіт, собака чи динозавр. Розумієте?
Завершив, так? Дякую за виступ, Алла Володимирівна.
Я завершив.
Журналіст.
Дякую вам за вашу присутність.
Можна дві репліки?
Ні, не можна зараз вам дві репліки, я вам надам право. Ви тут як журналіст, будь ласка, фотографуйте, знімайте. Наприкінці всіх, коли виступлять депутати, члени комісій, запрошені, присутні, доповідачі. Якщо у вас будуть додаткові питання, тоді, можливо, ви і ми не передаємо слова.
Я прошу дати журналісту дві.
Це не суд.
Оце так собі.
Алла Володимирівна, дякую за те, що ви завітали. Скажіть, будь ласка, коли відбувалося засідання комісії з питань євроінтеграції?
Голова комісії мені сказала, що вона збирала своє засідання комісії о 9 ранку. Я вже робила пояснення і Анатолію Дмитровичу з цього питання.
А з першої до другої що відбувалося?
Було само собою. В тому вона це мала право робити. О, тільки я була на реєстрації, я їй без 15 дев'ять віддала документи і пішла на реєстрацію на робочу нараду по гепатиту.
Питання, а з першої до другої що відбувалося?
Ну, вона говорить, що вона проінформувала всіх. Раз було на сайті повідомлення, що на 13 годину вона прийшла і так само проводила засідання, але вже, як то кажуть, не було Леоніда Івановича, так як він вилетів за
Робоче.
То це засідання було з 13 до 2 чи що?
кордон. Вона обговорення питань було, да.
Обговорення, я ще раз повторюю.
Тобто вони спочатку проголосували за питання, потім обговорили?
Да. Ну, виходить так. Ну, вона їм же щось,
Так вони можуть обговорювати все життя їх.
Тобто вони
вона в темі всіх питань, що вона їм говорила, я не можу.
спочатку проголосували за питання, а потім почали обговорювати, запрошувати доповідачів з даних питань.
Да.
Он голова, заступник голови адміністрації прийшов доповідати, Гришко Андрій Петрович.
Ну, Андрій Петрович, вони були в Андрія Петровича, він їм по перспективному плану все розповів.
Тобто вони окремо з ним поговорили.
Да. Вони тоді були і на наступний день, і в середу, само собою, вони ще були, бо в них були там питання. Вони ще після того ще, само собою, збирались.
Да, потім Алла Михайлівна Олійник приходила доповідати
Я не розумію, це
Ну да,
теж так само було.
що, на
ну були
Ні, це
допиті чи що всі?
питання.
запитання, що до рівного
Ні,
Вы давите на
комісії.
ну
человека.
Ви давите на людину, як на
то, що в мене було,
Я запитую питання, які мені цікаві.
допиті. Люди добрі, ви до чого дійшли? 17-й рік.
Ну что, в прокуратуре.
Я ж перепрошую, продовжуємо засідання комісії.
Прокуратура чи що це таке, шановні мої?
то, що мені голова комісії сказала, я вам це
Вам дали відповідь внятно, шановний депутат.
Все, я зрозумів, вислухав.
передаю. Все, дякую.
Дякую.
Що під пістолетом будуть водити сюди.
Чи буде у вас, Олег Михайлович, питання? Питань немає. Чи буде у вас, Сергій Сергійович, питання?
Ну, я вам свою думку висловив. Якщо в 9 була комісія проведена, то я ж кажу, це я случайно просто зайшов туди. Случайно. В 9. Потім в час вони щось обговорюють. Ми так само буває переносимо. Чого когось не виходить приїхати, я доводжу до відома всіх, депутати працюють на громадських засадах, і в кожного є робоче місце. І буває таке, що ми не можемо зібратися прямо в цю секунду.
Да,
Я вам наводю простий приклад свого колегу. На час комісія, а в нього в час різати треба, він лікар, і все. І перенесли на час чи на два, змістили, але в той день.
Що робити? Це ж людський фактор, люди добрі.
То
Що це?
Я рахую, моя пропозиція,
комісія переноситься на наступну.
Я вам ще раз говорю, якщо вона перенесена була на 9 ранку,
ні, в той же день, провели в той же день теж. Відклали на 2 часа, провели. Він...
То не відклали, а зранку, типу, так?
Ні, я вам як приклад. Дивіться, до чого я веду. Я більше на поводу не хочу ні в кого йти. Ми голосуємо, потім не знаємо за чого. Я вам наводю юридичні норми.
вона прийшла, сказала, що було. Що ще?
Якщо в суді немає двох сторін, суд відлажує. І везде так робить. Якщо зараз немає з другої сторони нікого, і ми звинувачуємо людей точно як по кнопкодавству.
То яка ваша пропозиція?
Неправильно, юридично.
То вже ж голова обласної ради визнав, що кнопкодавство було. Що це ганьба, їх
Як визнав?
Подождіть, подождіть, подождіть,
треба карати. Він на прес-конференції скачав.
На прес-конференції голова обласної ради сказав, що всяко буде проти того, щоб
подождіть, подождіть, подождіть. Дайте мені договорити.
Сергій
кнопкодавство було. І не
Дайте мені
Сергійович, це ж не радикально.
путайте святе з грішним.
договорити. Не перебивайте, будь ласка, ви мені дали слово, ви голова комісії, але у вас такого права теж немає перебивати мене. Я висловлюю свою думку.
Як таке решта ніхто не перепрошую.
Людей оцих, які, ну, члени там комісії, запросити і почути об'єктивну думку.
Забери його, будь ласка, щоб він не вийшов десь в кабінет туди.
Людина, яка є не членом комісії, от ви запросили, людина вам відповіла, да, що в 9. Там в 9 була комісія. Я вам кажу, це просто чисто случайно, що я туди попав. Що я це бачив, щоб я ще цього не бачив, я би... Поки нема людей, от ви мені скажіть, давайте... Ви кажете, що запрошені. Я знаю три чоловіка. Оцього ж, це ви журналіст, так? Да? Я вас вже, я вас знаю, де я вас бачив, коли звітував голова. Два чоловіка. Хто ці люди?
Які? Сергій Сергійович.
Ні.
Оці люди всі.
Вас ми теж знаємо, наприклад.
З вас я знаю, ви депутат наш. Оці люди. Чого я питаюся? Тому що якщо це помста комусь за щось, чого я так говорю? Бо в 9 не було комісії, в час була, але в 10 в нас була робоча група зібрана по зараженню дітей. Проблема номер один.
Да.
Виступала Білозір там активно. Ми знаємо, звідки ноги ростуть. І якщо це помста за щось, я не хочу в цьому приймати участь. Я по цьому питанню або пишу окрему думку, або я виходжу. Я не хочу участвувати в помсті, або в чиїх розправах якихось.
Ну, на що ви там думку настроює все одно.
Сенсу нема. У вас пропозиції є?
Я вам є пропозицію.
То внесіть.
Запросити всіх людей.
Так. Повторно, будь ласка. Повторно запросити.
Ні, ну якщо їх нема тут, хай вони прийдуть.
Ну повторно, от вони є в протоколу запрошення. Повторно запросити, так?
Повторно запросити і вислухати ну, їхні пояснення.
Вони є запрошені.
Ми звинувачуємо зараз людей, а вони нічого нам не кажуть, бо їх нема.
Так. О.
Ну так?
Куратор прийшов, каже, що було, всі прийшли, що було.
Я вам слова не надавав, будь ласка.
Послухайте мене, не махайте там все в кінці.
Зупиніться, зупиніться, будь ласка, не зривайте засідання комісії.
Я що хочу, да хочу, що вам доказати, шановні мої друзі.
Я вас прошу, не зривайте засідання комісії. Я вам слово надам.
Та це не комісія, це ж, ну, кукольний театр.
Я хочу вислухати Олега Михайловича, який просив слова члена комісії. Дозволите? Олег Михайлович, прошу.
Звичайно, моя пропозиція, оскільки питання дуже резонансне, йде дуже серйозне питання. Безпосередньо перед сесією будуть збиратися і комісії, буде збиратися президії. На цей день назначити, якраз всі будуть депутати, запросити, оскільки це питання резонансне, заступника голови обласної ради, можливо, голову обласної ради, обов'язково керівники фракцій повинні бути присутні і повинні бути присутні всі депутати.
На президії. На президії обговорити.
Обговорити це все питання і я ж кажу, тому що
Согласен, що вони повинні бути всі. Якраз чудово буде, тому що перед сесією, я думаю, поз'їжджають.
Все, підтримую дану пропозицію. Наостанок даю вам витяг із сайту обласної ради, де зазначено, коли відбувалась комісія. 13 година, 16 березня.
Президія сьогодні, я розумію, але перед виборами теж будете це.
Я вам слово надам, я вас прошу, не зривайте комісію. Те, що ви голова фракції, не дає вам права зривати. Я розумію, що члени вашої фракції постійно на якихось скандальних питаннях зупиняються. Ну давайте діяти відповідно до совісті.
А ви не замітили, що тільки наша фракція від вашої? <laughs> Не замітили? Якась тенденція така. Тільки ми зачіпаємо когось з вашої фракції, ви починаєте це.
Ну ми не винні, що ви порушуєте регламент. Почекайте, ну слухайте.
Ну, це ж, хлопці, всі журналісти це бачать, всі це знають.
Наостанок, тому є пропозиція перенести дане питання на середу, правильно, після сесії, я так розумію.
Ну що ви? Якщо треба, я дам прес-конференцію, звідки воно йде.
Ні, краще перед сесією, щоб вони були.
В коридорі зараз при всіх я дам. Що ми, кого ми зачепили і чого зараз БПП тут?
Бо після сесії якраз завжди повтікали ще до кінця сесії.
Перед. Комісію на 9 годину ранку, правильно?
БПП винувата по одній простій причині.
Коли на скільки сесія?
Вони не дали Народному фронту
За одним питанням порядку денного.
На сесія на
місце,
На 10, на 10.
і нічого нема, да, перед сесією?
а віддали своєму Верховній Раді. Все.
М?
У мене фракція буде і, мабуть, всіх.
Свобода ціла теж буде.
Послухайте, ну, члени комісії задають питання певні.
Сергій Сергійович, так.
Фракцій не буде перед самою сесією, щоб зараз так не вийшло, що всіх будуть
Кого ви питаєте?
Ви голова
фракції. Ну, вас
Ви голова фракції.
фракції, вам призначати.
буде.
Ви голова фракції, вам і призначати.
Ви голова фракції, Сергій.
Подожди, в 10 у нас комісія, сесія. В 9, я думаю, що всіх буде засідання фракції, я так думаю.
Так.
Так.
Ну, ви є, ось два голови фракції. У мене буде в 9, за час.
Давайте на 8:30 зробимо президію, нічого страшного немає. Чи зробимо на 8:30 засідання фракції, якщо ви рішите, ваша власна фракція?
А для чого президію робити?
Яка президія?
Так ви ж хочете на
При чому?
Ні, перед сесією просто можуть бути депутати всі.
президію принести,
Чого? Тому я думаю, на сесію президія сьогодні.
Президія сьогодні, при чому? Ми говоримо про комісію, коли зручно привезти. 9 година вас влаштовує, ви будете, забезпечте свою явку.
9 часов. Я думаю, або раніше чуть-чуть.
Давайте на 8.
Чого? Ми на 9 вже запланували фракцію проводити по самому голосуванню.
на 8:30.
Ми сьогодні мали провести, у нас не виходить сьогодні, пороз'їжджалися.
На 8, да?
Та бажано взагалі ходити сюди як на роботу.
Ні, на півдев'ятого, що на півгодини не хватить.
Думаю, ні. На 8?
Хватить півгодини.
Да.
Ну а як же ми вже півгодини говоримо? То що, на 8?
Так одне питання буде.
8 чи 7:30?
Не, ну, то куди? Може, ще ночі будемо збиратися.
Ну, я не знаю, збирається он.
Доярка на це йде в 6 ранку.
Проблем нема.
Давай.
Знаєте, як зібратися? Ввечері тихенько втрьох, а в комісію.
Хто збирався ночі? Хто збирався ночі? Ви сказали, що збиралися ночі.
Ну, 9 ранку я мав на увазі.
Андрій, ми зараз
Це ніч, це там на тій стороні Вінниці
Так,
розглянемо тільки три питання і
ніч.
Андрій, давайте не
розбіжимося.
Да. То що, на 8 годину ранку?
перекручуйте, давайте зберемо, чого ми мусимо вислухати думку другої сторони.
На 8 годину ранку?
Ми їх зараз звинувачуємо.
Сергій Сергійович, на 8 ранку ми не звинувачуємо.
На восьму нема проблем. У мене на 9 фракція буде.
Ми виносимо питання. Ми хочемо, щоб сесія розглянула даний випадок. Це моє побажання. Ви бажаєте ще на комісії це питання можливо зупинити.
Нема питання, нема питання.
Все, зрозумів.
Ставте на голосування.
Тобто на 8 годину переносимо дане питання.
Ставте дві пропозиції на голосування.
Так яких дві? На 8 годину дане питання, так?
Ну ви кажете одну пропозицію, я кажу.
Я знімаю свою пропозицію на вашу догоду. На 8 годину?
Поки не буде цих людей, я голосувати за це не буду, поки я їх не вислухаю.
На 8 годину переносимо. Кажу, на 8 годину.
То є пропозиція у вас, щоб знати, чи ці люди будуть, чи не будуть, да, з-за кордону.
На 8 годину. Господи. На 8 годину.
Треба ж знати, мабуть, да? Чи будуть в той день ці люди з-за кордону?
На 8 годину, Сергій Сергійович.
Чуєш? Можливо, на президії їх все-таки заслухати, не на комісії.
Та президія сьогодні.
Ні, не потім перед сесією.
Ні, це є президія процесу.
Як може бути президія перед сесією?
Ми не
Президія перед сесією це
Сьогодні президія.
можемо чекати президії. Сергій Сергійович, 8 година. 30 число. 311 кабінет.
Президія сьогодні на скільки?
До кінця дня я вам дам
На скільки має годин?
Капець.
відповідь по збору.
А ти не встигнеш.
Ви знаєте, чи полку буде за кордоном, чи не буде, чи всі будуть
Чого, я не знаю, наскільки точно запланували. Ми фракцію.
Чому не 8?
звідти люди.
Ми перед самою сесією запланували.
А, понял.
Я вам сразу сказав.
8:30. Хорошо, орієнтовно переносимо на 8:30 по даному питанню. Хто за? Прошу голосувати.
За умови узгодити, що будуть більшість з цих людей,
А що будемо робити,
А
які що.
якщо ці люди систематично не будуть відвідувати?
хто може відповідь дати?
Ви як голова фракції забезпечите їх явку?
Ні, маю на увазі, що взагалі.
Я не можу зараз поїхати за кордон, привезти паука сюди.
Не можете. Я уточнив.
Як ви думаєте, можу я чи ні?
Я уточнив.
Так вам як ви ж взиваєте комісію, да?
Не можете. Все.
Ви як взиваєте комісію, я вам
Тоді попередньо переносимо на
У мене є
попросив знати.
8:30.
пропозиція перенести, але не на конкретний день. Чого? Тому що якщо їх не буде, опять ми зберемося просто щоб зібратися.
Ні, то я кажу, що це якщо можна, то тільки в день сесії це вирішити, а інакше
За умови.
А якщо не буде?
Вони не будуть ходити, от і все.
За умови їх вечором
Да.
Один буде,
перепропонували
Ні, так я
а другий.
буде.
щоб знати,
Збираємось в день сесії.
Та там
Скільки
не
проблеми немає, вони
людей должно бути?
відправляв.
прийдуть.
Хтось то буде.
Ну
Так я
Скільки людей?
хай прийде три чоловіка,
Прийдуть. Хорошо.
Білозір.
чотири чоловіка.
8:30.
Попов, Білозір і
8:30.
І хто ще?
Куликівська.
А?
Три чоловіка.
Я перепрошую, вам треба всі, щоб були, чи було там три чоловіка?
Мене цікаво. Ні!
Так три чоловіка прийдуть, господі, які питання?
Головуюча. Питання стоїть по головуючій. Головуюча на комісії має бути присутня.
Призначуйте та й прийдуть.
Ну що, давайте на 8:30.
На
Згоден.
Ми вас просимо забезпечити.
8:30.
Орієнтовно 8:30, так?
Ви ж голова
Ви винесли яке питання?
Все.
Щоб всі були?
Пропоную переносити на 8:30 на 30 число засідання комісії по даному питанню.
Я всіх я не забезпечу, бо я не знаю, де вони будуть.
30.
30.
8:30.
Порядок денний.
Другий три. Тебе нема?
А ти справимося.
Я поїхав в понеділок. І вип'ю таблетку.
Все. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Але важко.
Одноголосно. Рішення прийнято.
Я не голосую.